Всім привіт, народ. Значить, закінчив я вже першу гліфосатну на сої. І думаю, є час, бажання, може щось скажу два слова, пару хвилин, щоб довго не говорити. Значить, в основному поля чисті того року в мене зі соєю. Але є різні. Наприклад, на даному полі, де я вже закінчував, минулого року попередник була пшениця, а перед пшеницею була гречка весною сіяна. Ну, в гречці тут лободи вистачало, то бачите, тут вже її є. Є лобода, є все. Тому я вирішив не чекати. Чому ще не чекати? Одна причина. Передає синоптик знову на тиждень дощі. Такі зливи, дощі. І я вирішив забрати. Є поля дуже чисті. Ну, тут таке з тих грязніших полів, можна казати, найгрязніших. Та я вже остання вона сіяна, і я її сьогодні останню вже оприскав, як то кажуть. Так що так, чим оприскую? Калійна сіль гліфосату 663 в кислотному еквіваленті 540. Даю 2 літри, не знаю. На це поле даю 2 літри. На дане поле ще плюс додавав 200 кломазона. Чому 200 не більше? І взагалі чому кломазон? На деяких полях, тих, що сьогодні оприскував, є долинки, місцями сосенка. І давав 200, можна давати навіть до 300, але я вже не захотів, бо та не так багато цієї сосенки. Тому що, скоріше за все, на цих полях буде посіяна зернові, озима пшениця чи щось інше. Та й вирішив більше не давати, знаєте. Так що так. Далі, що ще давав? Кломазон сказав. Лимонну кислоту давав, я купив цілий мішок, як я вам казав, даю десь, ну, не менше як 100 грам на 100 літрів води. Ну, взагалі, хлопці, правильно треба мати цього pH-мометра, щоб міряти, а не так на око сипати. Ну, але тим не менше, хоч трошки щось понижити pH, та й все. Далі, на рахунок прилипача. Місцями давав, місцями не давав. Сьогодні дав трошки там, був, мав, дав. На деяких полях перші ті, що починав, не давав. Побачу сам для себе, як воно краще, не краще. Хто його зна. Хоча мені здається, якщо нормальний препарат міцний, то там мало би бути в ньому все. Тут була пшениця попередник, тут була соя. Але так само бур'янчик є. Ну, це тільки в оренду я взяв, то воно так само ще не вироблено. Тому що до цього у людей росла ця гречка з лободою 2 роки підряд чи 3, то соя з лободою, ну коротше, толком не було там теж. Так що отак, хлопці. Хармоні поки що не додаю. Хоча в мене є аналог Хармоні Оріон. Ну там та сама ДВ, тифенсульфурон, якщо я не помиляюсь. Вже можу й забути.
Маю, але не додаю, а там побачу, як воно спрацює. Чи це препарат спрацює нормально. А далі побачимо, хлопці. Ну, каністри ті, що я брав, то вони важкенькі, такі, що десь 30-31 кг гліфосат важить. Бачите, який бур'янчик, вже треба працювати. Так що вирішив я забрати, щоб вже підчистити поля і був порядок. Бачите, є і берізка. Ну, берізки навіть гліфосат 2 літри не так просто забере. Кломазон плюс добре тим ще, що він лободу теж добре дає по шапці. Я купив собі теж кломазона, щоб не бавитись, купив собі багато, та й треба, додаю на полях проблемних, та й все отаке. Що ще йому сказати? Не карбаміда нічого не додаю, воно не потрібне. Хоча дехто каже, можна. Якби, по-перше, в мене нема, закінчився, треба купити. Там можна його додати 2-3 кг, але я не маю, і закінчився. Так що отак. Далі соя, як я всім зрозуміло, то ГМОшня. Далі на рахунок сої ГМО, як вже почав говорити трошки від теми. Казав один до мене знайомий з Тернополя: хто вирощує класичну сою, а не ГМО, то їздить на Джон Діри. Хлопці, напишіть мені, чи то правда, чи ні. <laughs> Бо може я не те, що треба, сію. Так що так. Працюю то зранку, то ввечері, але більше зранку. Правда, сьогодні виїхав, трошки роса була зранку ще. То я ще почекав, поки там ще з одним дядьком поговорив з годину часу, та й роса спала. Так що так. Десь дощик вже чуть накрапає. Ну, але нічого. Аби з півгодинки прийшло, та й гліфосат, я думаю, подіє. А далі, хлопці, другий раз, як подіє гліфосат. Ну, будемо бачити, будемо десь більше давати гліфосат, як не подіє, десь ще щось додати, але ну, я прихильник того, щоб маленька соя, її, поки вона маленька, ну не соя, а бур'янчик, його забрати. А не чекати і потім там за одну гліфосатну хотіти забрати. Ну, то неправильно, знаєте. То неправильно. Краще два рази, три. Ну, в себе особисто я стараюсь за два рази забрати, тому що в нас сіяна на міжряддя 15 сантиметрів. Ну і там я сію приблизно 1700, може, плюс-мінус, де більше, де менше. Хто сіє, наприклад, широкорядний спосіб, там 30-40, там краще хлопці роблять, і я так само бачу, що це правильніше три рази, навіть менше дати, але три рази гліфосат. Ну а для моїх потреб є 15 см, то якраз два рази гарний гліфосат, якщо все гарно спрацьовує, то цього якраз вистачає з головою. Більш ніж достатньо, як то кажуть.
Так що так, хлопці. Вже закінчив і все, і хай росте, там будемо бачити. Надіємося, що спрацює цей гліфосат, а там побачимо. Тому що я вже колись купляв в інтернеті в магазині, я вже вам казав, саме перше відео на каналі. Хоча декому дуже смішно було навіть з моїх знайомих, як я це відео виставив, ходили, пальцем тикали. Ой-ой-ой, що я попав на гроші. Попав на гроші, ну то ж не ваші гроші, але вам показав, як не треба робити. Там невеликі гроші, пару тисяч гривень, ну то що зробити? Як я виписав в інтернеті, типу оригінальний, мав бути Roundup Max калійний. А він зовсім не знати що, не спрацював. Абсолютно. Ну, якась підробка. Ну, жаль грошей, жаль, але ж досвід є. І там плюс це відео подивилося декілька тисяч людей. Я думаю, хтось взяв до це до уваги. Ну, то що я мав не показувати? Я ж не з таких людей, які, знаєте, купить в магазині морозиво просрочене і викине, бо ай-яй-яй, я попав морозиво 2 гривні, щоб ніхто не знав. Попав, ну то показав, ви так не робіть, сам так не роблю. Зараз тепер через інтернет не дуже заказую, або хіба, якщо то таких людей, не людей, а компаній деякі працюють декілька років на ринку. А так в основному беру тут по місці десь та й все. А тоді, як я виписав цю каністру, як я вам вже казав, вона важила 22 кілограма. От вам і вся причина. Якесь розбавлене, незрозуміло що. Даю 2 літри, поки більше не даю. Менше теж, хлопці, смислу щось я не дуже бачу. Десь є більший бур'янчик, десь ще щось. Та економія потім, щоб боком не вилізла також. Взагалі я калійного не раз, як при потребі давав 2,3 і 2,5 спокійно, нічого тій сої не стається. Нічого вона там не боїться. Так що добре, хлопці, все сказав. Ну як, не все сказав. Тому що як знімаєш відео, після відео потім ще щось думаєш, ще треба було сказати, якусь думку, ще щось вилетіло з голови. Так що не все я можу зразу вам сказати. Не так то просто все згадати. Знімати відео, тоді самі зрозумієте, не так то легко і просто все зразу сказати в одному відео. Так що так. Закінчив, там будемо бачили. Тому що що-що, а треба, щоб поле було на сої чисте. Це саме головне, що ми можемо хоча б зробити. Тому що вже як на ГМОшній сої поле загрязнене, ну то я вже не знаю, що вже говорити далі і що казати. Ну, треба зробити так, щоб поле було чисте. Це вже найгірші поля, практично. Оце грязне, тому що тут лободи всякої. Але нічого, якщо препарат нормальний, то буде надіятися, що спрацює. Добре, хлопці. Їду я додому, а ви пишіть.